Плитка розмір 60 на 60, розкладка плитки на двокімнатній квартирі. Тут буде стояти столок, зайшли цілою плиткою без врізки. Тут буде вже підганятися підрізка по розміру, як воно виходить. Тепер вийшли з кухні в коридор. В коридорі з двох сторін дві врізки. Посередині суцільна плиточка. Так само по цьому шві вона буде заходити в ванну. Ось по чорній полосі, по чорній лінії тут. Врізка буде з лівої сторони і з правої сторони. Так само буде на цій стіні. Ось тут буде врізка, і так само з другої сторони буде врізка. Потім зайдемо плиткою сюди до піддона. І на стику, де закінчиться піддон, також виходить на вертикальний шов догори. Тобто це буде тут і тут буде суцільна плиточка, з цієї сторони буде врізка. Відповідно, тут суцільна і там кут також буде різка. Піддон буде робитися також з плитки 60 на 60. І все. Якось так.